Друзі, на майданчику CarPark-ua продаж від власника. Отакий от красень Renault Megan 2009 року. В кузові хетчбек, 1,5 дизель, всіми полюбляємо К9К. Такий от серебрястий красень продається. Звертайтесь, телефончик буде указан під відео. Дивимось, що у нас є. Хоч це і хетчбек, але погляньте, який тут об'єм багажника, величезний, як для хетчбеків. Вогнегасничок є, запасочка, домкратик, все є. Тобто сів, поїхав, для подорожі все, що потрібно. Стан кузова, бачите, рівненький, зимова гума ще побігає. Відчиняємо салончик. Отакі от сідушки, підголовнички. Все тут у нас он пружні, ціленькі. Отакі от килимочки у нас. Так, по дверцятам. Позаду у нас ручні склопідіймачі. Порожки такі от ціленькі. Передні місця. Стан дверцят понизу. Порожки. Підходимо до сідушек. Так, показую, власник обслуговував машинку дуже гарно. Бачите, на 60 тисяч витрачував, щоб вона була доглянута, бігала і радувала. Отака от торпедка у нас, килимочки. Трохи притонована. Йдемо попереду. Наші фарки, оченятка наші чистенькі, немає ніяких тріщинок. Підходимо до водійського міста. Так, дивимось. Передні склопідіймачі є. Так, керування світлом. Коробочка п'ятиступенчата. Гальма стояночні, кондиціонерчик. Пробігу автівочка має 346 тисяч. Ще раз показую вам стан торпеди, карток. Все як є в салончику. Будь ласка, ці дверцята. Все подивились, все як є. Так, запускаємо наш двигунчик. Картку вставили. Педалічки вижали. Поїхала кнопочка. О, та, з півоберту заводиться машинка. Жива, їздить, все окей. Йдемо дивитися наш двигун, що він там співає нам. Нагадую, 1,5 дизель, всіми полюбляємо К9К. Шукаємо лапку, повинна бути десь отут. О, упори тримають добре. Двигунчик працює. Ні грюкоту, ні шелесту немає. Отакий підкапотний простір. Будь ласка, все як є. Власник вам показує.
Так, да, все побачили. Зачиняю. Тож нагадую, друзі, Renault Megan, 9 рік, 1,5 дизель, цінничок авто 6500. Кому цікаве авто, телефончик власника під відео. Телефонуйте і забирайте автівочку.